10 заповідей спокою Іоанна Павла II. Перша. Саме цей день я хочу прожити, не намагаючись одразу вирішити всі життєві проблеми. Друга. Саме сьогодні зважатиму на свою поведінку. Буду привітним до людей, не буду критикувати, виправляти чи вдосконалювати нікого, окрім себе. Третя. Саме сьогодні буду щасливим, усвідомлюючи, що я створений для щастя не тільки у вічності, але й тепер. Є лише один світ. Четверта. Саме сьогодні підлаштуюся під обставини, не прагнучи, щоб вони підлаштовувалися до моїх бажань. П'ята. Саме сьогодні відведу кілька хвилин свого часу для читання. Як їжа потрібна тілові, так добра книжка потрібна для духовного життя. Шоста. Саме сьогодні зроблю якийсь добрий вчинок і нікому про це не скажу. Сьома. Саме сьогодні зроблю щось, до чого не маю жодного бажання, а коли почуватимусь ображеним, не виявлю цього. Восьма. Саме в цей день складу собі детальний план. Можливо, не буду його ретельно дотримуватися, але спробую виконати два правила. Не буду поспішати і буду рішучим. Дев'ята. Саме сьогодні буду сильно вірити, навіть коли б обставини схиляли мене до чогось протилежного. Бог піклується про мене так, ніби в світі більш нікого немає. Десята. Саме сьогодні не буду нічого боятися, особливо не лякатимусь радості та всього, що красиве. Не боятимусь вірити в добро і за все дякувати, адже все є Божим даром.